Здійснимо невеличкий екскурс до східних країн – Індії, Китаю, Японії, Кореї. Дуже давня архітектура і скульптура цих країн відома у всьому світі і викликає справжнє захоплення дивовижною неповторною красою. В архітектурі країн Азії поширені пагоди – це споруди культового призначення. Це слово спочатку означало вежу з ярусами і оригінально загнутими дахами. Зразком такої споруди є старовинний китайський монастир, який ще називають храм, що висить у повітрі. Він ніби ховається серед неприступних гір, звисаючи над прірвою. Він розташований на дерев'яних палях, умонтованих у скелю. Одна зі скель є стіною будівлі. Архітектурною перлиною Індії вважається Тадж-Махал, у перекладі «найвеличніший палац». Це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Стіни храму виготовлено з напівпрозорого мармуру з інкрустацією самоцвітами – бірюзою, агатом, малахітом, сердоліком. Мармур при яскравому денному освітленні здається білим, на світанку рожевим, а у місячну ніч сріблястим. Тісний зв'язок з архітектурою має монументальна скульптура, яка застосовується як декор на фасадах споруд. У мистецтві багатьох східних народів архітектура і скульптура стали нерозлучними супутницями. Величні храми щедро прикрашали статуями і рельєфами. Пригадаємо, що ж таке рельєф. Рельєф – це зображення фігури предметів на площині, яке виступає над основою. Виділяють три різновиди рельєфів – заглиблений рельєф, барельєф та горельєф. В заглибленому рельєфі малюнок вирізаний у поверхні. У барельєфі зображення виступає не більше, ніж наполовину свого реального об'єму, тому такий різновид рельєфу називають низький рельєф. Відповідно, в горельєфі зображення може виступати більше, ніж наполовину свого реального об'єму, деякі елементи можуть навіть відділятися від стіни, тому такий різновид рельєфу називають високий рельєф. У стародавній Індії мистецтво скульптури розвивалось у безпосередньому зв'язку з архітектурою. На рельєфах дивовижних храмів зображували фантастичні образи людей і чудернацьких тварин, які часто перепліталися у безперервному ритмі, як у танцювальних рухах.
Прикладом такої взаємодії мистецтв може бути індійський Мадурай – місто одного храму. Одну з веж прикрашають сімсот тридцять дев'ять кольорових скульптур. Це унікальна симфонія форм і кольорів, гармонія і архітектурних і скульптурних образів.